Тема сьогоднішнього уроку – ЄГИПЕТСЬКІ ПІРАМІДИ, ПРОКЛЯТТЯ ФАРАОНІВ. Через те, що згідно з єгипетським віруванням убити можна навіть Бога, фараони стали шукати шляхи забезпечення собі вічного життя. Заради цього єгиптяни почали будувати піраміди та інші розкішні царські гробниці. Єгиптяни вважали, що душа може повернутися тільки в тому разі, якщо в неї є дім. Саме в єгиптян з'являлася віра в те, що потойбічне життя можливе лише в разі збереження тіла. Фараон Джосер відомий перш за все тим, що саме для нього було збудовано першу в історії давнього Єгипту піраміду. Ця велична шістдесятиметрова ступінчаста споруда, перед якою тьмяніють попередні досягнення єгипетських будівників, є символом нової епохи в історії давнього Єгипту. До нас дійшло ім'я людини, яка була автором ідеї будівництва піраміди. Це був сановник фараона Імхотеп. Саме він керував спорудженням піраміди. Місце будівництва було обнесено десятиметровим муром. Усередині стояли палаци і святилища, у центрі височила споруда із шістьма сходами, під якими містилась поховальна камера, що простягалась під землю на глибину двадцять вісім метрів. Після Джосера кожний з фараонів ще за життя прагнув збудувати піраміду з храмами, залами, коридорами. З наступником Джосера, фараоном Снофру, сталася прикра подія. Він задумав побудувати вдвічі більшу піраміду – сто двадцять метрів. Коли будівники дійшли до висоти сорок метрів, то помітили тріщини. Тому вони вирішили зменшити висоту та зламати її грань. Висота піраміди досягла лише дев'яносто сім метрів. Проте споруда продовжувала тріскатись, а стелю та стіни поховальної камери довелося підпирати кедровими балками. Тоді фараон вирішив заради вічного життя збудувати ще одну піраміду. Її назвали Снорфусяє, і вона стала першою пірамідою з ідеально гладкими гранями. Однак найбільшу піраміду було збудовано для сина Снорфу Хуфу або Хеопса. Заввишки вона була сто сорок шість з половиною метра. Площа основи дорівнювала п'ятдесят чотири тисячі триста квадратних метрів. Вона складалася з двох мільйонів триста тисяч кам'яних брил, кожна середньою вагою понад дві з половиною тони, а п'ятдесят шість плит перекриття над поховальним покоєм фараона були вагою п'ятдесят чотири тонни кожна. Загальна вага споруди понад майже шість мільйонів тонн.
Піраміду було збудовано на західному березі Нілу, як і всі інші поховальні споруди. Гранями вона була зорієнтована чітко за сторонами світу. Довжина кожної грані становила понад двісті тридцять три метри. Грані було вкрито плитами білого вапняку, а верхівку листовим золотом. Десять років будівельники прокладали тільки дорогу до будинку вічності, ще тридцять споруджували саму піраміду. Начальник будівництва відповідав безпосередньо перед фараоном за якість і час робіт. Якщо висоту піраміди Хуфу помножити на мільярд, то це дорівнюватиме від відстані від Сонця до Землі. Якби з каміння скласти найбільшу дорогу шириною шість метрів, то вона б сягнула довжиною понад дванадцять тисяч кілометрів. В піраміді Хуфу є три камери. Перша вирубана у скелі на глибині близько тридцять метрів. Вона розташована нижче основи і точно посередині піраміди. Друга на висоті двадцять метрів над основою, її площа становить майже тридцять метрів квадратних. Цю камеру називають залою цариці, хоча цариця ніколи там не була похована. Третя камера розташована на висоті понад сорок два метри. Вона єдина з трьох, яка була добудована, слугувала усипальницею царя. Її стелю утворюють дев'ять гранітних монолітів загальною масою близько чотириста тонн. Над нею розташовані п'ять розвантажувальних камер порожнин, які закінчуються двосхилим дахом і призначені для розподілу неймовірної ваги піраміди. Усі три камери з'єднані коридорами-шахтами. До зали царя веде велика галерея. Від неї відходять у північному і південному напрямках загадкові вузькі шахти довжиною шістдесят п'ять метрів. Це дороги, якими, за уявленням єгиптян, рухалась на небо душа царя. Шахти перекриті тонкими дверима. Вони символізували межу між реальним і потойбічними світами. Саме при Хуфу самодержавство єгипетських фараонів досягло найвищого рівня. Однак уже за правління його сина і спадкоємця Джедефри воно дещо похитнулося. Про це говорять значно менші розміри його піраміди, довжина сторони основи якої дорівнювала сто метрам. Якщо Хуфу вважав себе другим сонцем, то Джедефра першим з єгипетських царів назвали сином сонця, сином Ра. Наступний правитель, молодший син Хуфу, Хафа або Хефрен, спорудив піраміду майже таку, як його батько. Заввишки сто сорок чотири метри, зі стороною основи завдовжки майже двісті шістнадцять метрів. Вона видавалася навіть вищою за батьківську, оскільки стояла на вищому місці і мала пишніше облицювання. У поминальних спорудах Хафри трапляються величезні кам'яні брили вагою до чотириста двадцять п'ять тонн. Вірогідно, за його правління з природної скелі було висічено величезного сфінкса заввишки двадцять метрів з головою цього фараона.
Він представляв міфічну істоту, страховисько в образі лева, що символізувало божественну природу фараона. Будівництво піраміди потребувало дуже багато часу та зусиль багатьох людей. До нього залучали тисячі робітників. Оскільки будівництво могло тривати десятки років, то навколо піраміди виростали цілі містечка. На початку дев'яностих років ХХ століття на плато Гіза біля сучасного Каїра, неподалік великих пірамід, археологам уперше вдалося знайти місто, де жили її будівельники. Тут було досліджено більше сотні великих глиняних посудин, у яких пекли хліб для робітників, тисячі кісток великої рогатої худоби та риби. За підрахунками вчених, у місті жило близько двадцять п'ять тисяч чоловік. Основна частина сезонних робітників мешкала у будинках-гуртожитках, у каменоломнях або безпосередньо на будові біля піраміди. Наглядачі, майстри і ремісники, що обслуговували будівництво, мешкали в окремих невеликих будинках. З фільмів ми пам'ятаємо, що в пірамідах зберігаються незліченні скарби та мумії, які кидаються прокльонами в мисливців за скарбами. Проте, чи було насправді прокляття мумій, або це все вигадки Голлівуду, спробуємо сьогодні розібратися. Вперше про прокляття мумій заговорили в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли була розкрита гробниця єгипетського фараона Тутанхамона в долині царів. Говард Картер став першою людиною, хто відкрив щілинку в гробницю з скарбами, які стояли там три тисячі років. Він же породив інтерес до загадок стародавнього Єгипту. У всіх газетах світу під величезними заголовками були надруковані новини про знахідку стародавньої гробниці, а також загадкові смерті лорда Карнарвона, який спонсорував археологічні роботи, потім померли ще кілька членів його команди. Незабаром всі сімнадцять осіб, крім самого Картера, що розкрили саркофаг, загинули за дивних, а іноді і страшних обставин. Вони й не припускали, що охоронці пірамід, про які писали ще арабські автори середніх століть, так швидко заберуть їхнє життя. Ще в тисяча сімсот шістдесят восьмому році мандрівник англієць Джеймс Брук, який вирішив провести ніч у долині царів, випробував на собі силу духів покійних. Його раптом охопив панівний страх такої сили, що прийти до себе Бруку вдалося лише тільки в човні, в який він несподівано опинився. Сам же мандрівник писав пізніше про те, що тільки віддаляючись від берега, відчув себе знову живою людиною. Але не тільки наслідки розтину гробниці Тутанхамона свідчать про помсту фараонів. У тисяча вісімсот п'ятому році лікар, який брав участь в Ост-Індської компанії в Фівах на прізвище Гендерсон, викрав дві мумії, а вже через рік повністю збожеволів.
Шведський мандрівник Лідман, власник значної колекції, що складалася з предметів гробниць фараонів, відразу позбувся її через пожежу, причини якої до цих пір нікому не відомі. Російський археолог Красовський помер в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вже після того, як разом з англійцем Крокфтом розкрив піраміду, як він писав незадовго до смерті, душа піраміди дуже мучила його. Кокрофт теж незабаром загинув в автомобільній катастрофі. Останньою з відомих жертв прокляття фараонів є археолог самого Єгипту Мохамед Закарія Гонейм. Він трагічно загинув в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, після того, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік розкрив піраміду фараона Сехемхета, спадкоємця найпершого владики пірамід Джосера. Проте чи вірити в існування проклять фараонів, то справа кожного. А ви вірите в прокляття пірамід?